Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми з повтореннями за умовою. Обмеження кількості повторень команд. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки в кабінеті або в вашій кімнаті. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на своєму столі, де знаходиться комп'ютерна техніка. Слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Не торкаємося задньої панелі системного блока чи монітору, коли комп'ютер працює. Переміщуємось по кімнаті спокійно, а також робимо після уроку перерву. Сьогодні ми на уроці з вами з'ясуємо, які особливості використання команд у середовищі Scratch, і дізнаємось, яку команду використовують для складання алгоритму з повторенням у середовищі Scratch. Налаштуємось на урок, виконаємо інтелектуальну розминку. Як з допомогою 5 одиниць і одного знаку дії написати число 100? Пам'ятаємо, що задачки наші інтелектуальні, логічні. І так, я думаю, всі ви здогадались, що для того, щоб записати число 100 за допомогою 5 одиниць і одного знака, необхідно записати приклад 111 мінус 11 дорівнює 100. І так, які ж особливості використання команд у середовищі Scratch? Ви вже вмієте створювати лінійні алгоритми в середовищі Scratch, ви це робили і в другому класі, і в третьому класі. Знаєте, що команди побудови алгоритмів в середовищі Scratch об'єднані в групи. Кожна з груп має свій колір. Це дуже зручно при створенні алгоритмів. Алгоритми, в яких виконавці рухаються по сцені, об'єднані в групу рух блакитного кольору. Алгоритми для розмови або зміни зовнішнього вигляду об'єднані в фіолетову групу вигляд. А також звук. Це у нас світло-фіолетовий такий бусковий колір. А команди для малювання об'єднані в групу олівець, зелену групу. Так, усі команди, які ми використовували раніше, були подібні до цеглинок з двома пазами.
І завдяки цьому їх можна було приєднувати один до одних. Як пазли ми складали чи складаємо, так? Знаємо, що там є такі пази, і в які зручно з'єднувати один до одного пазли. Також у нас команди з'єднуються і в середовищі Scratch. Ось, будь ласка, перед вами приклади команд із різних категорій, різного кольору, але всі їх можна з'єднати. Так, на відміну від таких команд, команда із групи події має тільки нижній паз 1. Це значить, що цю команду використовують для того, щоб розпочати роботу і до неї приєднувати всі інші команди. Ось ця команда, коли натиснуто зелений прапорець. Вона стоїть завжди на початку і до неї приєднуються інші команди. У групі керування ми раніше застосовували з цієї групи команду «Чекати» для організації паузи. Є команда, яка має паз для приєднання команди тільки вгорі. Ось, будь ласка, це команда «Завжди». Це означає, що в алгоритмі вона буде останньою, бо після неї буде неможливо приєднати жодну з команд. Але всередину неї можна додати команди, які будуть повторюватись. Їхня кількість не обмежена. Групу або одну команду розміщують саме всередині цієї команди. Команду завжди використовують для складання алгоритму з повторенням, в якому деякі події на сцені будуть відбуватись доти, доки алгоритм не буде зупинено. Для зупинки ми застосовуємо червону кнопку «Зупинити». Вона розташована поруч із кнопкою «Зелений прапорець», кнопка «Виконати». В команду завжди ми можемо додавати команди, що повторюються. Давайте розглянемо з вами алгоритм акваріум. Для того, щоб його скласти, щоб рибка плавала в акваріумі, можна використати команду завжди. І використати групу команд, які організують саме таке переміщення рибки. Подивіться, будь ласка, команда завжди. Для складання алгоритмів, у яких ми наперед знаємо кількість повторень, ми використовуємо команду повторити. Параметр команду повторити вказує на кількість повторень. Ну, якщо ми не змінюємо цю кількість повторень, то за замовчуванням вона 10. Завжди так організовано розробниками Scratch, що за замовчуванням там стоїть Кількість повторень 10. Щоб змінити кількість повторень, достатньо туди клацнути просто на десяточку і внести те число, яке вам необхідно для складання алгоритму. Так само, як і в команду завжди, в команду повторити всередину можна додавати команди, що повторюються. Команда повторити ми бачимо, що вона має пази вгорі і внизу, це значить, що можна її доєднувати до інших команд і до неї також можна в кінці доєднувати, вона не є останньою. Усі команди, які розміщені в команді повторити, будуть повторюватися вказану кількість разів, у нашому випадку це кількість за замовчуванням 10. Команда повторити може приєднуватись до інших, я вже вам про це сказала. А команди, що повторюються, мають міститися всередині команди повторити. Ось, будь ласка, команда повторити повторюється 4 рази. Ну і таке питаннячко для вас. Яку команду необхідно поставити в групу повторень 4 рази, щоб що виконати, як ви вважаєте? Ну, я думаю, що для цього доцільно скористатись командою повторити і також команди, які додаються в повторення для команди повторити, це і саме 4 рази, це, наприклад, при малюванні квадрату або при малюванні прямокутника. Чому? Тому що саме вони мають по 4 сторони. Ну, якщо у вас є інші приклади, ви їх мені скажете наступного уроку. Так, ну Всімік з вами прощається. Щодо теоретичної частини, то матеріал у нас завершено і вичерпано. Ми зараз перейдемо з вами до розгляду практичної частини, а саме роботі в середовищі Scratch. Переходимо з вами в середовище Scratch. Зауважу, що у мене середовище Scratch встановлено саме на комп'ютер, але ви знаєте, що є онлайн-середовище, воно візуально не відрізняється і функціонально також можна працювати і в онлайн. Зараз ми з вами спробуємо відтворити програму для руху рибки в акваріумі, застосовуючи команду завжди. І так, для цього спочатку ми організуємо нашу сцену, представимо її як акваріум. Для цього я натискаю ось кнопочка внизу «Обрати тло».
Шукаю акваріум собі. Ось у мене є такий акваріум, він мене влаштовує. Так, я обрала акваріум. Тепер мені треба змінити спрайта. Кота треба змінити на рибку. Я обираю спрайт, обираю тварини і обираю, ось така рибка в мене є. Так, кіт мені не потрібен, я його видаляю. Так, але я видалила і рибку одночасно, ще раз додам тварини. Рибка. Так, хочу звернути вашу увагу, що спрайт рибка, fish, має 4 образи. Ось вони. Я хочу, щоб у мене була саме fish, перший образ, fish А. Ви можете обирати, який вам подобається. Так, тепер для цього спрайту я складу програму. Я хочу, щоб моя рибка плавала по акваріуму безперервно зліва направо. Так, пам'ятаю, що для того, щоб розпочати роботу, треба піти в групу події і обрати команду, коли натиснуто. Так, щоб рибка моя плавала, знову я йду в керування, знаю, що плавала завжди. Так, приєдную до початку моєї програми. Щоб рибка моя рухалась, іду в категорію рух, обираю переміститись на 10 кроків і додаю. Так, ну, начебто всього достатньо. Перевіряю. Так, щось не так. Рибка моя поплила і все, десь зупинилася. Зупиняю програму, повертаю рибку. Так, чого ж мені не вистачає в моїй програмі? Треба подумати. Ну, напевно, потрібно що зробити? Потрібно, щоб рибка повернулася від межі моєї. Так, ну, для цього я візьму команду, якщо на межі відбити. Так, ну, думаю, що цього буде достатньо. Ой, моя рибка плаває, але догори брюшком. Ну, так в природі рибки не плавають. Зупиняю. Так, і досліджую команди групи руха. Напевно, це команда стиль обертання зліва направо. Додаю. Зліва направо.
Так, о, чудово. Але дуже швидко так моя рибка рухається, я не встигаю її роздивитися. По акваріуму вони так не плавають, пам'ятаю, зупиню. Пам'ятаю, що для організації паузи є в керуванні категорії команда чекати одну секунду. Так, куди ж мені її поставити? Напевно, після кількість кроків. Так. Ну, це дуже, дуже повільно. Зміню одну секунду на 0, крапочка. Ну і, наприклад, поставлю 2. Ось таким ось чином плаває моя рибка. І моя програма буде працювати доти, доки я не натисну кнопочку «Зупинити». Ну, для такого фантастичного ефекту я ще додам команду із категорії «Вигляд», змінити ефект, а саме який ефект, колір, на 25. Ну, сюди ось поставлю. Так, давайте подивимося, що з цього вийде. Ой, ось моя така рибка, хамелеон. Так, подивіться, будь ласка, можна створювати ось такі програми, використовуючи команду завжди. Ну, якщо ми зараз зупинимо програму і покажемо на весь екран, запустимо її. Чим не мультфільм? Ось, будь ласка, середовище Scratch дозволяє нам створювати ось такі прості програми. Але хто не знає, як це створено, для того це видається, яка програма. Так, ну і ще одну програму, яку я вам хочу показати, це програму з застосуванням команди повторення. Так, цю я залишу, зупиню, значить, зміню тло наше, тло на білий колір, причому я не видаляла, просто натиснула. Можу залишити рибку, а можу додати вже звичного нам котика, бо ми до нього звикли. Рибку десь ми залишимо, можемо видалити. Так, ось ми повертаємось на спрайт. Дивіться, я натиснула на спрайт для того, щоб ви побачили, що програма створюється саме для нього. Бо натискаю на рибку, для рибки вже є у нас створена програма, а для котика немає. Так, хочу, щоб котик намалював мені квадрат.
Для цього мені необхідно використати олівець. Але подивіться, будь ласка, тут олівця немає. Що ж робити, що ж робити? А дуже просто необхідно додати категорію, якої не достає. Додати розширення. Ось внизу кнопочка для цього є. Я додаю. О, чудово, олівець тут є. І вже я буду мати олівець. Для створення мені знадобиться очистити все, опустити олівець. Так, команда події, коли натиснуто. Очистити все я завжди додаю для того, щоб попередній малюнок було видалено автоматичним чином при кожному запуску програми. Зараз подивимося. Так, а тепер пам'ятаю, що мені потрібно застосувати команду повторення. Повторити. Повторити, пам'ятаю, що треба 4 рази. Бо в мене 4 сторони. У квадрата 4 сторони і 4 кути. Так, ну спробую переміститись на 10 кроків. Повторення 10 – це мало, це довжина сторони, хай вона буде 50. Пам'ятаю, що у квадрата всі кути і всі сторони однакові. Бачите, без математичних знань в Scratch нікуди. Так, всі кути однакові, кути у квадрата по 90 градусів. Оберу поворот направо на 90. Спробую, ну, може вийде? Так, натискаємо. Опа, отримали квадрат, але подивіться, моя рибка також поплила, бо в мене тут два спрайта, для них запуск однаковий. Від'єднаємо від рибки. Так, повернемось до котика. Спробуємо змінити 50, наприклад, на 80. Подивіться, в мене ось квадрат, і ось я поставила кота. Бачите, попередня програма видалена. Ну, ви можете додавати сюди і з категорії олівець, і товщину лінії, розмір олівця, все це можна, і колір, наприклад, колір, розмір олівця, хай буде 4. Так, подивіться, будь ласка, ось такий квадратик. Так. На цьому матеріал нашого уроку вичерпано. Вашим домашнім завданням буде переглянути урок, <clears throat> обов'язково відтворити ці програми в середовищі Scratch в себе на комп'ютері або в онлайн-середовищі, для того, щоб протестувати, як насправді працюють ці команди. Можете створити власні програми. Мені буде дуже цікаво подивитися з іншими персонажами, інший рух, інші властивості, коли ви застосуєте. Ваша задача, якщо ви матимете змогу, то можете засняти відео і відправити мені його, я перегляну. Якщо ні, то зробити скрін, на якому буде видно і програму, і сцену з результатом. Переглядайте мої уроки, підписуйтесь на канал. Я вдячна тим, хто підписався, хто коментує мої відео. Мені це дуже допомагає. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, ну або не вподобайки, пишіть, чому вам не сподобалось. Я вам бажаю гарного дня, на все добре, до побачення.